Всім привіт! Ми знімаємо наше нове відео, де нам вже десять місяців. Ось такий в мене вже великий Арік виріс. Були ми у лікаря, тепер ми важимо десять кілограм п'ятсот грам. Це на триста грам більше, ніж минулого місяця. І виросли ми на сантиметр, тобто у нас вже зріст сімдесят п'ять сантиметрів. Вагу ми почали набирати значно менше тепер. Якщо раніше це було шістсот-сімсот грам за місяць, то тепер минулого місяця двісті, цей раз триста. Але це пояснюється тим, що став малюк багато бігати, ходити вже, вже досить гарно, самостійно ходить. І тому вага, звісно ж, не так сильно приростає. Але мене це тішить, <laughs> тому що е, він вже досить важкий, а живемо ми на п'ятому поверсі, без ліфта, тому доводиться йти додому на руках, ротик не бери. І тому мені краще, щоб він так сильно вагу не набирав. Та й зайва вага, це, звісно, ні дорослому, ні дитині на користь не йде. Як я вже сказала, ми стали дуже гарно ходити. Тобто в десять місяців ми вже можемо пройти з одного боку кімнати в інший, без підтримки, особливо якщо нічого не відволікає, а дуже потрібно дійти до якоїсь іграшки, то це ми дуже запросто проходимо, протопуємо. Якщо падаємо, ніякого розчарування це нас не викликає, впав м'ягесенько дуже, піднявся і знову ж таки далі пішов. Ой, от він від мене тепер постійно тікає. Дуже став активний, дуже кручений. Якщо раніше міг посидіти, наприклад, хоча б деякий час в ліжечку, то тепер це, ну, фактично неможливо. Максимум п'ять-десять хвилин і все, і вже починає його сильно розгойдувати і кричати, щоб я його звідти діставала і давай бігати. При тому, що раніше підходив, піднімав руку вгору, що давай за одну руку мене води, а тепер ні, тепер він вже може сам і сам біжить з одного кінця в інший. За ним вже просто не вгнатися. Одне спасіння – це тільки коли йдемо на вулицю і там три години спимо. Але так як зараз зима, на вулиці холодно, то це теж не дуже весело. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, сам іде Арік, сам. Сам, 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 сам. Молодець, молодець, коти. Ого, ого, ану доганяй. Доганяй, доганяй. Так, так, так. Сам. Тримайся, тримайся, тримайся. Так, молодець. Ти хочеш підняти? Ай! Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, дійшов, молодець. Піднімаєш? Аріант. Що там? Так, так. Ай, бабах, впав? <laughs> Ну все, сам доповзеш, так.
Е, іграшками ми зараз фактично не цікавимося. Найкращі іграшки — це якісь побутові речі. От як зараз, бачите, він у мене грається кремчиками, пробничками шампунів. Е, так само кастрюлі дуже у нас актуальні, різні побутові пристрої, фен цікавить. Ось такі от речі нас дуже цікавить. Дуже нам подобається дивитися, як працює пилосос. Це дуже цікавий пристрій, особливо як він жужжить, і пральна машинка. От коли пральна машинка крутить білизну, він може сидіти там і дивитися, дивитися, дивитися. Якщо вона не працює, то я дозволяю йому торкнутися, позаглядати всередину, ой, що там знаходиться. О, ось такі от нас речі цікавлять. А ті всі іграшки, чи м'які, чи пищащі, ну це нас не цікавить. У нас маленька аварія сталася, трошки впали, але як бачите, він впав, піднявся, абсолютно не плаче. Хоча трошечки, <laughs> мені здається, вдарився, ну але нічого страшного немає. Ні, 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 маленький, ні, будь чемний хлопчик. Е, харчування у нас незмінне, все ми далі гарно їмо, ні, ні від чого не відмовляємося фактично. Е, з мовою. З мовою не знаю, чи то ті хлопчики, ну-ну-ну, дійсно вони трошки пасуть задніх порівняно з дівчатами, тому що десять місяців, але фактично ми ще нічого не говоримо. Навіть мама і тато. Ну, не кидай, не можна. Не хочемо говорити. Побачимо, що буде далі, будемо вас інформувати. Зубчиків у нас вже п'ять, три зверху, два знизу. Зубчики ростуть без температурки, без ніяких проблем, тому з цим все у нас добре. Йшли до лікаря на днях і хотіли зробити одразу ж прививочку. Ну, але перед прививочкою, як ви, напевно, знаєте, потрібно поміряти температурку. Поміряли ми вдома температурку, а нам термометр показав тридцять сім і чотири. Мене це трошки схвилювало, ну не сильно, тому що я бачу, дитина здорова, не капризна, собі грається гарно. Але тридцять сім і чотири така температура, ну зовсім не гарна. Залізла в інтернет, почитала, то пишуть, що у малесеньких діток до рочку нормально є температура навіть тридцять сім і п'ять. Це в межах норми. Вони просто через те, що багато рухаються, п'ють ще молочко, дуже реагують на все. І температура скаче буквально від усього. Навіть від того, коли він п'є молочко, чи поїсть, чи трошечки походив. Але, правда, лікар нам сказав, що для перестраховки не будемо зараз робити щеплення, тому що і так зараз у нас така епідеміологічна ситуація в місті з грипом і з ГРВІ захворюваннями. Тому ми прививочку не зробили. Ну так, мабуть, більше ніяких новин немає. Тому з вами прощаюсь, до скорих зустрічей, до одинадцятого місяця. Всім па-па!